Будемо знімати е, ігру, проходження ігри Територія фермерів. Ну так, почнемо. Загружаємо ігру. Буде важко. Я потім покажу свою іншу сторінку. Оце. Як я важко мучився, щоб добитись до такого багатства. Я це давно вже почав. Я десь це місяць, два місяці мучився, може менше, може більше. Бо я деколи переставав ту ігру грати. Ну, тут я вже трошки програв. Ну, я тут не грав, тут зразу так. Тут це в контакт. Так, викопуємо яму. Нам тут перше все об'яснюють, щоб ми не мучились. Вставляємо це. Я серії багато не буду робити, бо тут треба чекати. Ми ж не будемо чекати, наприклад, п'ятнадцять хвилин. Можна там п'ять-десять. Так, чекаємо молоко. О, молоко. Далі на склад. Наш склад, вот, продаємо молоко. До головного героя йдемо, до Івана якогось. І знов додому. Все, починаємо грати. Збираємо. Збираємо все. Получить награду. Давайте висунемо. Получить. Ок. Я не розказувати. Прийнять. Вот все. Настрої левел. Почнемо грати. У нас оце грузовик, він новенький. Давайте ми зараз будемо виконувати. Зараз давайте зберемо урожай і лишимо, щоб ми з бджілками. А нас тут завдання бувають. Зараз бігом зберемо все. Подсолнухи. Давайте картофель і морков. Зараз я бігом зроблю і покажу. У мене тут двадцять другий уровень в мій, мій цій грі. Тільки в іншій сторінці. А, це. Зараз давайте скупаємо бігом шість рядок. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Отже, шість рядок готово. Два, три, чотири, Так, зараз посадимо огурці, огірки по-українськи. Посадили, і наша місія виконана. Колись, коли я починав цю ігру грати, то в мене так зразу не було. Так, збираємо клевер. А точно лопату треба виключити. Так, давайте розширимо на повний екран. І давайте зайдемо до нашої сторінки. Ця серія буде невелика. Інші серії буду більше робити. От я така сама, а от все моє. Ну і все, ігру я принаймні показав. Вона буває цікава, ті, які люблять щось там купляти і так далі. А для деяких це буде скучно. Ну, першу серію ми зняли, друга серія буде набагато більше, там ми будемо розвиватись. В другій серії я більше показую про своє, свій город. Ну, і дякую. Дякую за перегляд, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Пока!